Всім привіт! Ви на моєму каналі, і це моє нове відео, в якому я буду розповідати про мої улюблені кліпи. Якщо вам сподобається такий формат відео, то я зроблю ще. Я знайду ці кліпи, у мене їх багатенько. Проте тут я от зібрала прям топчик-топчик, цінний горобчик. Скажімо так, тут буде з двох сфер. Що я чую? Тут буде з двох сфер, це кей-поп і американська музика. На жаль, кліпи від українських виконавців тут не будуть. Це не те, що я не слухаю українську музику, ні, я слухаю, проте, чесно, я не можу згадати жодний такий кліп, який мені прям би сподобався, можливо, окрім робіт Наді Дорофєєвої. От, її кліпи мені подобаються, і, можливо, Монатіка. Всі інші трішки, ну, гарні, але не прям топ-топ-топ. Але якщо хочете, я зроблю прям чисто з українськими кліпами. Тож, погнали! У мене з'явився планшет, тож я буду з нього читати. Тут не буде якогось рейтингу, тут просто от п'ять кліпів. Я от для першої частини, можливо, буде і другої частини, я не знаю. От топ п'ять по базі пройдемося. Понятно. Перший кліп, от який я прям, ну то, що перше згадала, але який я перший знайшла, це Дженні Доучі Extra. Чому він мені подобається? По-перше, мені дуже подобається Дженні в фіолетовому цьому костюмчику, коли в неї, типу, вона прозора, і тільки от костюмчик і її обличчя. Для мене це дуже круто. Мені подобається, по-друге, що мені подобається, це колір самого кліпу. Він дуже такий цікавий, знаєте, такий притемнений. Ну, коротше, дуже подобається. Мені подобаються бордові кольори, які тут є, і вони підходять як і Доучі, так і Дженні. Тобто це прям їхні кольори і прям вообще cool. Мені подобається такий цікавий кадр, коли вони танцюють на голові у чувака. Чесно, коли я вперше дивилася цей кліп, оцей кадр трошки в мене був, знаєте, визвав таке трохи відразу, тому що на голові, що в нього там щось стерчить на голові, якісь бородавки, ну, коротше, що таке було. Проте, коли я передивлялася цей кліп, а він мені сподобався, і це викликає таку, знаєте, ну, в гарному сенсі мерзость, от, знаєте, от заворажує, от в такому плані. Тому подытожим, подобається, подобаються кольори, подобається приглушеність, подобаються образи Дженні, як і в фіолетовому костюмі, так і просто в такому діловому костюмі. Подобається ще, мені дуже подобається чубчик Дженні, він дуже такий цікавий, модний, сучасний в такому плані. Не відходимо далеко від кей-попа, що то Разом поєднане, хоча ну, у мене лише от чисто з кей-поп, прям кей-поп, кей-поп, буде лише один кліп. Ну ладно. Другий кліп, боже, моя улюблена Doja Cat. Ну, не окремий її кліп. Хоча я обожнюю кліп, але чомусь вони не війшли в цю збірку, напевно, через те, що я мало їх дивлюся. Типу, скажімо так, я повертаюся до пісень, але до кліпів чомусь ні. Хоча кліп на Rules. Наступний кліп — це Ліса, Born Again разом з Doja Cat і Рей. Чому мені подобається кліп? Також мені подобаються образи абсолютно всіх. Мені подобається атмосфера цього кліпу. От, знаєте, відчувається смак, який люди хотіли передати через кліп. Тобто він як підсилює музику своїм. Є різні варіації там локацій. Просто вау, дуже подобається ця атмосфера, яка є, просто If you born and tan tan тара. Просто іде Ліса, і ти хочеш іти разом з нею, дивлячись на цей кліп. Оце, знаєте, віє такий сучасний, віє атмосфери, типу сучасні аристократи в музиці. От, типу, не знаю, що це за таке поєднання, комбо, проте дуже подобається це їхня аристократичність, оця їхня манерність, жіночність, можливо, яка передається саме в кліпі. І особливу увагу я віддаю кольорам, такі він приглушені, темні, проте ми не в темряві, ми їх бачимо прекрасно. Наступний кліп — це такий вже американський чисто кліп, це Dua Lipa, Love Again. Подобається те, що для мене тут кліп і пісня — це один, це одне. Тобто, слухаючи пісню Love Again, наприклад, просто в наушниках, ідучи кудись, у мене перед очима цей кліп. Я бачу, як Dua Lipa на цьому коневі, я бачу кадр з тим яйцом, там вона його розбиває. Тобто у мене це все перед очима, і це дуже круто. Мені дуже подобається, от, дуже гарний, дуже такий пророблений. Тобто, так, там немає ніякого сюжета, а там просто такі, скажімо так, випадкові кадри, хоча це дуже грубо сказано, проте вони дійсно гарні і вони, що найважливіше, вони підходять під пісню, вони її підсилюють, вони її продають, скажімо так. Продають дуже круто. Якби можна було купити, я б купила. Чесно, дай, ну, зуб даю. Атмосфера ковбоя, ков... е, просто Дуа Ліпа в цьому кліпі сверкає, і я люблю цей кліп передивлятися, там, коли я слухаю музику, включаю YouTube, і кліп я прям в ньому зависаю. От це прям любов, і це прям, ну, крута робота, от правда. Тому що коли я слухаю там якісь інші пісні, у мене немає перед очима кліпу. Слухаючи цю пісню, я перед очима бачу саме цей кліп. Знову кліп е, також схожу ситуацію з Дуа Ліпою, тобто коли я слухаю пісню, я бачу перед очима цей кліп. Це кліп від е, Doechii, ми її сьогодні вже зустрічали на початку.
Anxiety. Anxiety, тривога. Я цю пісню чула давно, проте кліп не бачила. Я його подивилася десь, напевно, місяця два назад. Просто це фантастично. Фантастично, правда. От такі базові слова, але я в них вкладаю дуже великий сенс. А також, да, така ситуація, як з Dua Lipa, чую музику перед очима кліп. Мені подобається те, що вони віддали шану семплу, так розумію, тому що це Anxiety, ну це музика, якщо ви чули, ви десь чули цю мелодію, так? Вони віддали не шану, не знаю. Коротше, вони взяли оцей оригінальний семпл, кліп оцей, і його дуже гарно, дуже так, знаєте, не то, що прям в лоб тобі кажуть, але отак от збоку, і ти тако дивишся, і ти насолоджуєшся, от, типу таким. Боже, скільки тут епітетів, шизанутися. І вони дуже гарно ставили оце, обіграли цей семпл в кліпі, тобто не тільки в музиці, але й в кліп. Я, на моїй пам'яті, це знімався в кліпі та людина, яка виконує семпл. Але я не дуже пам'ятаю, хто там був, якщо чесно. Тому це дуже круто, мені подобається, є такі, типа, тривога, яка постійно тебе наганяє, і вона повертається знов в ці обставини, типу вона повертається в тривогу, потім, коли вона вибирається, там є слово «elephant», і ми бачимо слона. А оцей танець в кінці, коли всі танцюють, Doja Cat, о, тьфу, Doja Cat, Доучі просто неймовірно танцює, у неї ще такий прикольний костюмчик. І знову ж, приглушені, гарні кольори. Мені здається, мені дуже подобаються саме приглушені кольори, особливо коли вони грамотно це зроблені. Хоча там дуже приглушені, вони просто не насичені, скажімо так. Переходимо до такого стильного кліпа, такого... Це Charli X C X, Von Dutch. Von Dutch. Коротше, Von Dutch. Um, це, не знаю, мені чому не хочеться сказати, що це кліп знятий одним кадром, хоча він знятий одним кадром. Мені подобається оцей бойовий, ем, не скажу, що я, слухаючи цю пісню, бачу перед очима цей кліп. Ні. Кліп і пісня forever. Просто ідеально. Тобто, оці якісь, коли в пісні іде біт, вона там е, гупає головою об камеру, коли є якийсь біт, вона робить щось там під біт той. Тобто це все зроблено гарно і це не викликає емоції такого роздвоєння. Тобто у нас кліп одне, пісня інше, а я взагалі там десь співаю. Ні, такого немає. І оце стильові кольори, тобто це зроблено під Charli X C X. Ще сюди я хотіла вписати її кліп триста шістдесят, проте мені не подобаються кліпи, де є якась Момент без музики, якщо там пару секунд, окей. Але якщо це хвилина, там балакають, щось роблять без музики, скажімо так, для мене це трохи нудно, я завжди перемотую цю частину. Тобто кліп, який я перемотую, він, ну, він вже не може бути топом. Тому що топ — це коли мені подобається пісня від першої секунди до останньої секунди. А там, де перемотую, вона явно мені не подобається. Тому я її сюди не вписувала, проте кліп також дуже гарно, особливо мені подобається, як він розганяється під кінець. Тому Charli X C X Von Dutch дуже крутий, стильовий, він показує, для мене він показує Charli X C X таку бунтарку, але в гламурі, от типу такого. Кул, знято гарно, прикол, поїхали далі. Останній кліп — це прям кей-поп, вертаємося в Корею, тому що це чисто кей-поп, тому що раніше у нас там були співпраці. Це у нас Хьона і її Flower Shower. Від цієї пісні, по-перше, у мене дуже такі емоції, дуже такі мильні. От ці якісь бульбашки на фоні, вони гарно грають по моїх вухах. А цей кліп дуже гарно грає по моїх очах. У мене мінус чотири, проте вони прекрасно вписуються сюди. Мені подобається тут яскравість, тому що він підходить під пісню. А пісня така у нас висвітлює, правильне слово? Такі якісь гарні, святкові, літні, напевно, літні, краще слово, вайби. І тому кліп також нас підводить під ці настрої. Мені подобається, що там такі, не то що нестандартні кадри і стандартні, щось посередині, але ближче до нестандартних кадрів. Він, цей кліп мені дуже нагадує кліп а, Набілера, якщо знаєте, Хіону, просто фантастичний. Я ж теж хотіла його внести сюди, проте вирішила виділити саме цей кліп, тому що він був знятий пізніше, можливо, деякі про нього забули, я не пам'ятаю. Про цей кліп Хіона, мені здається, дуже гарно вписується в цей такий кадр, в формат такої пісні. І він реально дуже гарний, він приємний окові, оці, оці. От, знаєте, тут не хочеться описувати нічого більшого, тому що, в принципі, такий звичайний кліп, проте він приємний оку, оку, очам, він приємний очам. Нарешті я поняла, як відмінювати слово в цьому словосполученні. Тож він приємний очам, а це найважливіше в кліпові. Він гарно продає пісню, тобто мені хочеться передивлятися цей кліп, мені хочеться поставити лайк, мені хочеться написати коментар, тобто не знаю, які емоції повинен викликати кліп, але він викликає в мене такі емоції, це, думаю, позитивні емоції для каналу співачки. Тож все, це було Всі мої улюблені кліпи, перша частина. У мене є ще, звісно, друга частина, третя, п'ята, хоч п'ятдесяту зроблю, тільки щоб дивились, ставили лайки. Все, дякую, що подивилися цей кліп, цю пісню, це відео, господи. Ставте лайки, підписуйтеся. Все, якщо у вас є якісь ще там побажання, коментарі, можливо, ви підтримуєте мене, можливо, ви не дивилися за жодний цей кліп, я вам раджу подивитися, тому що це, не боюсь слова, шедеври в певному плані. Все, бувайте, гарного дня!